На сьогодні Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя – це класичний виш. І на сьогодні в університеті функціонує великий музейний комплекс, який вміщує в собі 7 музеїв. Вони абсолютно різнопрофільні, різновекторні, від класичної картинної галереї і до музею лабораторії Homo Sovieticus. Кожна локація музейна, кожен музей – це цікава історія. А маємо надію, що ми будемо про кожен з них розповідати. Музей Миколи Гоголя – це один із найстаріших музеїв взагалі міста Ніжина. Фактично, це перша локація, яка була відкрита як музейна в 1909 році, вересні місяці. За ці 100 років музей ніколи не змінював свого місцезнаходження. І на сьогоднішній день це одна із найпопулярніших і найвідвідуваніших локацій не лише університету, а й міста. Музей Миколи Гоголя – це про 7 років, які провів цей письменник в стінах навчального закладу, про те, чим на сьогодні є бренд Гоголя, як він впливає сьогодні на наш культурний простір, і університетський, і місцевий. Ми тут не говоримо детально про біографію Миколи Васильовича, бо багато інформації і так є. Ми тут говоримо про те, як він формувався як творча особистість, як особистість, власне, така от, взагалі, як він дорослішав тут. Є тут артефакти, є оригінальні експонати. Ми вам покажемо деякі із тих, які є цікавими. Серед оригінальних автентичних експонатів меблі, частина меблів з кабінету директора гімназії вищих наук. Меблі – це оригінали, вони практично не реставровані, вони виконані в манері відомого французького майстра меблів Шарля Буля. І, власне, от вони дають уявлення про інтер'єр директорського кабінету. Директор гімназії мешкав тут, на першому поверсі, в цьому корпусі. Причому мешкала тут його родина, був робочий кабінет. Власне, ось там його робочий стіл, дзеркало, яке дуже довгий час стояло на першому поверсі, зараз це вже музейний експонат, парта, за якою навчалися гімназисти 19 століття. Ось це вже не оригінал, це стилізація, але воно виконано за чітким ескізом тих парт, за якими навчалися тогочасні гімназисти. У кожного був окремий стіл, стілець, чорнильниця оригінальна. Причому я завжди звертаю увагу на пряму спиночку стільця. Це те, що зараз називається ергономічними меблями. Тобто раніше звертали увагу ще й на правильний фізіологічний розвиток дитини.
Спинка мала бути прямою, і, власне, от тут є можливість у екскурсантів посидіти, уявити себе гімназистом 19 століття. Серед експонатів музею макет пам'ятника Миколі Гоголю. Сам пам'ятник знаходиться в центрі міста, в сквері Тарновського або в сквері Гоголя, подвійна назва. Це перший пам'ятник в світі, який було встановлено в 1881 році в місті Ніжині, причому на кошти, які збирали і викладачі, і студенти історико-філологічного інституту князя Безбородька. Як все, що пов'язано з Гоголем, цей пам'ятник має свій цікавий такий нюанс. Макет цього нюансу не передає, але якщо підійти в центр міста, стати біля пам'ятника, ось тут або тут, між цими стовпчиками, подивитися на складки плаща ось, то можна побачити профіль скульптора Парамона Забіли або Забелу, як він сам себе називав на італійський манер. Таким чином, сам скульптор себе увіковічив в складках плаща відомої людини. Одним із цінних експонатів є прижиттєве видання «Вечорів на хуторі біля Диканьки». Це та збірка, яка в прямому сенсі зробила Гоголя популярним, відомим на всю імперію тогочасну. Але не треба думати, що шлях до великої літератури у Гоголя був аж надто легким. Це не так. Першу свою роботу, а це поема «Ганс Кюхельгартен», яку Гоголь написав в Ніжині, він видасть в Санкт-Петербурзі. І критика достатньо прохолодно поставиться до цієї поеми. Гоголь скупить весь тираж, винайме номер в готелі і спалить весь тираж поеми «Ганс Кюхельгартен». До кінця життя він не зізнавався, що це його такий провал. Написав він цю поему під псевдонімом Алов і дуже не любив згадувати цю історію. А «Вечори» – це вже фурор, це перший заробіток, це та книга, про яку непопулярний зараз Пушкін скаже, що це глоток свіжого повітря в російській літературі, маючи на увазі літературу Російської імперії, обличчя якої формував і Микола Гоголь. Ось тут у нас зберігаються оригінали тих підручників, за якими гімназисти 19 століття навчалися тут, в гімназії вищих наук князя Безбородька. Це оригінали, це частина фонду стародруків бібліотеки університету. І, власне, ми їх сюди помістили для того, щоб сучасні студенти і школярі мали змогу порівняти власні підручники, такі яскраві, візуалізовані, з купою графіків, ілюстрацій, з підручниками 19 століття, які написані схожим науковим стилем. Ну, власне, от частина їх перед вами. Тут так само знаходяться фізичні прилади того часу, це тогочасна наочність, щоб, як то кажуть, не на пальцях розповідати дітям про принцип роботи помпи, магніт, компас.
Замовлялися ці фізичні прилади в Німеччині спеціально для фізичного кабінету в Ніжині, який був достатньо такий потужний, і це таки був, щось на кшталт експериментаріуму на сьогодні. Одним із найстаріших і найперших експонатів, які потрапили до музею Гоголя, є портрети батьків Василь Опанасович Гоголь-Яновський, Марія Іванівна Гоголь-Яновська. І сам Микола Гоголь, йому тут 12 років, саме в такому віці батько його привіз в щойно відкриту гімназію вищих наук князя Безбородька. Цей портрет є цікавим тим, що його авторка, мисткиня Діана Варакута, коли писала портрет, не мала перед собою портретів Гоголя того віку, їх просто не існує, ні світлин, ні портретів. Вона просто взяла і скомбінувала риси обличчя батька, риси обличчя мами. Ось такий творчий результат отримала, який міг би бути Микола Гоголь у 12 років, чисто гіпотетично, знов-таки. Серед цікавих експонатів музею Миколи Гоголя копія посмертної маски Миколи Васильовича. Помер він достатньо рано, в 1852 році, коли йому було 42 роки. Помер він в будинку графа Толстого. Тут є фото цього будинку. Він, до речі, практично в незмінному стані зараз зберігається. В 19 столітті було прийнято робити воскові або гіпсові маски з обличчя померлої людини відомої, щоб, так би мовити, нащадкам залишити зовнішність великої людини. Така маска була зроблена із обличчя Гоголя. Це одна із перших копій, яка зроблена також в 19 столітті.